А стиліст Сергій Звєрєв примусив свого сина влаштуватись на роботу. А ще співак розповів, що його Сергій, ну молодший, зараз зустрічається з дівчиною. Ну, слава Богу. Детальніше в сюжеті.
На сцені він завжди молодий і йому завжди 20. Тільки його син, якого теж звати Сергій, нагадує йому про вік. Молодшому Звєрєву в серпні цього року виповниться 20. Співак хоче навчити сина заробляти на життя, тому грошей йому не дає.
Я ему сказал, говорю: слушай, сыновья банкиров хоть на мелкие расходы зарабатывают сами, ты давай хоть что-то хоть подрабатывай.
Жорсткі умови дали свій результат.
Он устроился, там несколько у него каких-то работ, чем-то, что-то он продает, какую-то технику. Ну, что-то смотрю, деньги вроде появились, так хорошо он, видно, устроился.
Вистачає часу у молодшого Звєрєва і на особисте життя.
Они в основном зажигают сейчас своей подругой Дашей, там они поехали на дачу на несколько дней, вот так зависнет там уже недели две.
Щоправда, ці стосунки стиліст вважає несерйозними.
Может, что-то поменяется там у них, может, он надоест ей.
От тільки син так не думає і просить зіркового татка не перейматися його проблемами.
Он говорит, не лезь в мою личную жизнь, а я не лезу.
Хто знає, можливо, незабаром Сергій Звєрєв стане дідусем, та це стиліста зараз мало хвилює. Усі думки Звєрєва про майбутній ювілей. Менше ніж за місяць, 19 липня, Сергію Анатолійовичу виповниться рівно 50.